Лаудетур Єсус Христос, слава Ісусу Христу! Ви слухаєте інформаційний випуск з Ватикану. Папа Франциск ввів до колегії кардиналів двадцять одного нового члена, між якими є уродженець Тернополя кардинал Микола Бичок. Про це в нашому сьогоднішньому випуску, а також повідомлення про деякі аудієнції Святішого Отця. Зі студії Ватиканського радіо вас вітають отці Васильяни Яків Шумило і Тимотей Коцур. Повернутися до серця, щоби знову ступити на той самий шлях, що й Ісус. Ось чого ми потребуємо. І сьогодні, особливо вам, дорогі брати, що отримуєте кардинальський сан, я хотів би сказати, дбайте про те, щоб ступати дорогою Ісуса, мовив папа Франциск, проповідуючи під час загальної прилюдної консисторії кардиналів, яку він у суботу сьомого грудня провів у базиліці святого Петра у Ватикані з нагоди введення в сан двадцяти одного нового кардинала, між якими був також преосвященний владика Микола Бичок, єпарх Мельбурнський Української греко-католицької церкви в Австралії. На початку богослужіння, що відбувалося у формі літургії слова, з вітальним словом від імені нових кардиналів звернувся архієпископ Анджело Ачербі, вислужений апостольський нунцій, який, маючи дев'яносто дев'ять років, став найстаршим членом колегії кардиналів. Зазначимо, що кардинал Микола Бичок є наймолодшим. Далі прозвучав уривок з Євангелії від Марка, в якому розповідається про те, як в дорозі до Єрусалиму, де на нього чекали страсті, Ісус розповідав учням про те, що має статися, і що він по трьох днях воскресне. Тоді двоє учнів приступили з проханням сидіти ліворуч і праворуч нього в царстві, що викликало незадоволення інших. На початку проповіді Святіший Отець зауважив, що Ісус піднімається дорогою вгору, прямуючи до Єрусалиму, а його сходження не є сходженням до слави цього світу, а до Божої слави, що включає сходження в провалля смерті. Однак учні уявляють іншу долю. Євангеліє підкреслює цей драматичний контраст. В той час, як Ісус йде важкою дорогою вгору, яка приведе його на Голготу, учні думають про плавне сходження Месії-переможця, сказав проповідник, зазначивши, що ми не повинні цьому дивуватися, це може трапитись також і з нами. Тому, звертаючи свій погляд на вас, що походите з різних історій та культур і представляєте католицькість церкви, Господь закликає вас бути свідками братерства, ремісниками сопричастя та будівничими єдності, сказав проповідник, звертаючись до нових кардиналів, запрошуючи разом ступати дорогою Ісуса з покорою, зі щудуванням і з радістю. Після коротких роздумів папа прочитав формулу проголошення нових кардиналів. Потім оголосив їхнє призначення у сан кардинала-пресвітера чи кардинала-диякона. Тоді нові кардинали проказали символ віри і склали присягу вірності та послуху римському архієреєві. А далі Святіший Отець вручив кожному з них Ознаки кардинальської гідності та буллу з призначенням титулу римських парафій або римського дияконства, що є знаком участі у пастирському піклуванні єпископа Риму. Кардинал Микола Бичок отримав титул кардинала-пресвітера Святої Софії. Цей титул мали також українські кардинали Мирослав Іван Любачівський та Любомир Гузар. На консисторію прибув архієпископ Борис Гудзяк, митрополит Філадельфійський, який поділився думками про значення цієї події.
Українські християни, наша церква переживають дуже складний час. Разом з Блаженнішим тепер будемо мати кардинала, який буде речником нашої церкви з другого кінця світу. Кардинал – це є дорадник папи. Кардинали мають червоний кольор, кольор крові. Вони мають бути готовими для Христа, для церкви, для папи віддати своє життя. Очевидно, є цей також практичний момент, що кардинали вибирають наступного папу. Всі кардинали, які мають менше вісімдесяти років. Так що кардинал Бичок буде, дай Боже йому здоров'я, вибирати протягом наступних чотирьох десятиліть. Я приїхав сюди, тому що отець Микола Бичок був священником в нашій Філадельфійській архієпархії, віддано служив в Ньюарку. Отже, є багато людей в архієпархії, які вдячні йому, які пам'ятають його служіння в Америці.
У суботу, сьомого грудня, Папа Франциск прийняв на аудієнції групу послів-нерезидентів при Святому Престолі, які вручили вірчі грамоти. Спільну зустріч з ним мали надзвичайні та повноважні посли Індії, Йорданії, Данії, Люксембургу, Демократичної Республіки Сан-Томе і Принціпі, Руанди, Туркменістану, Алжиру, Бангладеш, Зімбабве та Кенії. Святіший Отець зазначив, що сьогодні ми переживаємо критичний для міжнародної дипломатії час, позначений руйнівними наслідками зміни клімату та збройними конфліктами, які завдають невимовних страждань багатьом людям та приводять до важкої долі незліченних мігрантів і біженців, що покидають свої домівки в пошуках кращого майбутнього для своїх родин. Ці проблеми не мають простого вирішення, і їх не можна вирішити зусиллями однієї країни або невеликої групи держав. Кожна країна повинна мати можливість висловити свою думку у вирішенні цих викликів міжнародного масштабу та формулюванні всеосяжних довгострокових рішень, сказав папа, додаючи, що терпляча робота дипломатії у цьому контексті є надзвичайно важливою. За його словами, серед труднощів, поразок та збройних зіткнень міжнародне співтовариство не може відмовитися від свого обов'язку шукати мир, сприяючи діалогу, примиренню, повазі до гідності і прав кожної людини і народу, а також до вимог міжнародного права.
Своєю присутністю на міжнародній арені Святий Престол, відповідно до своєї специфічної природи і місії, прагне сприяти такому діалогові в ім'я спільного блага, не переслідуючи політичних, комерційних чи військових цілей, нагадав Святіший Отець. Папа зазначив, що Святий Престол прагне сприяти вирішенню конфліктів та інших питань, підкреслюючи їхній внутрішній етичний вимір. Історія показала нам, що можна досягти значного прогресу у вирішенні, здавалося б, нерозв'язаних ситуацій завдяки стриманим, терплячим і наполегливим дипломатичним зусиллям, натхненим взаємною повагою, доброю волею і моральними переконаннями, зазначив він. Говорячи про ювілейний рік, який зближається, Святіший Отець пригадав, що головним його посланням є надія, а дипломатична діяльність може допомогти посіяти насіння майбутньої надії для нашого втомленого війною світу. В той час, коли церква розпочинає паломництво відродженої надії на силу Воскреслого Христа, який все творить, я заохочую членів дипломатичної спільноти, акредитованих при Святому Престолі, продовжувати відважно і творчо працювати задля зміцнення зв'язків дружби, співпраці та діалогу в служінні миру, сказав наприкінці Папа. У суботу, сьомого грудня, Папа Франциск прийняв на аудієнції артистів, які візьмуть участь у п'ятому різдвяному концерті для бідних, який цього дня відбудеться в залі Павла шостого та має благодійний характер. У події, яку організувала дикастерія служіння милосердя, за участі інших численних благодійних організацій візьмуть участь вісім тисяч осіб, а опісля відбудеться роздача вечері та необхідних речей для потребуючих. У своєму слові Святіший Отець привітав присутніх митців та організаторів заходу, вказавши на важливу роль поєднання талантів задля творення знаків надії. Варто зазначити, що серед учасників цьогорічного концерту є нагороджений Оскаром композитор Ганс Ціммер. Папа зазначив, що даний концерт відображає синодальну гармонію, якою церква прагне повніше жити. Дійсно, кожна музична партитура поєднує різні інструменти і голоси, кожен з яких має свою партію, свій тембр, своє звучання. Кожен в оркестрі виконує свою партію, але повинен гармоніювати з іншими, створюючи таким чином красу музики. І в композиції тиші, інтервали, дисонанси так само важливі, як і самі ноти, зауважив він. За словами Святішого Отця, присутність артистів задля тих, які щодня борються за своє існування, породжує знак надії, що виражає суголосся з пропозицією ювілейного року – творити знаки надії, виходячи з джерела любові, яким є серце Ісуса. Без співпраці кожного неможливо творити справжню симфонію. Тільки з концерту різноманітних людей народжується гармонія, яка повчає і втішає всіх, вів далі Папа. Так само і церква покликана бути у світі знаком та інструментом гармонії, спільності і братерства, повинна реалізувати в серці людства чудову і усвідомлену пісню любові до Бога, братів і сестер.
За його словами, участь артистів у концерті відбувається у спільності з найуразливішими братами і сестрами, які запрошені бути частиною цієї грандіозної симфонії любові, якою є Євангеліє. Ці наші друзі сьогодні вечором зможуть бути присутніми на концерті якнайкраще, як головні дійові особи. Адже краса – це дар Божий для всіх людей, об'єднаних однаковою гідністю і покликаних до братерства, сказав наприкінці Святіший Отець.
Це був інформаційний випуск з Ватикану.